Кожен з нас здатен щось і комусь в житті прощати. Можливо, не одразу ми це робимо. Можливо, це робиться з часом, згодом, але воно робиться. Та як ми пересвідчили, що є речі, яких ми ніколи не простимо. І допоки світ, допоки люди, не проститься, не пробачиться те звірство, яке орда чинить на нашій святій українській землі. Те, що вона чинить з нашими людьми, те, що вона творить на кожному кроці, коли їй заманеться, як їй заманеться і що їй заманеться. Саме цього ніхто ніколи їм не пробачить. І не тільки українці, не тільки ми в Україні, їм цього не пробачить світ. Тому, допоки світ, допоки в ньому люди, ніхто й ніколи звірства не простить. Сліди свої орда лишає всюди. Нам Бог поможе все це пережити. Бажання зло усе в печі спалити, залить його навіки у бетон, дотла усе назавжди спопелити, щоб більш не червонів у нас перон, щоб кров людська вже не текла рікою, й могили не росли, немов гриби, щоб ми відчули присмак супокою, й прийшов кінець кровавої доби. Бо що не день, то гинуть наші люди, знаходять всюди мертві тіла, руйнуються від обстрілів споруди, дарунки ці лишає нам орда. По всій країні авіаатаки, летять до нас ракети звідусіль. Все сіються тіла в крові, як маки.
Це наслідок ординських божевіль. І допоки світ, прощення їм не буде, допоки світ це з рук їм не зійде. Ніхто й ніколи звірства не забуде, і кара Божа всю орду знайде. Я більш ніж впевнена, що Господня кара дійсно зійде на нашого ворога. Ворог заплатить за все, що він робить. Звичайно, що від того, що Господь ворога покарає, жоден наш герой, який захищав Україну, жоден наш убієнний цивільний не повернеться до життя від цього. Але ворог не може бути ненаказаним. Безнаказано це не може пройти. Тому що стільки біди, стільки горя, скільки нам завдали ці потвори, такого ще світ не бачив. І ворог зупинитися не хоче. Він не досягнув своєї мети. І він її, звичайно, що не досягне. Тому що з нами Бог і з нами правда. А якщо з нами Господь і з нами правда, то за нами буде перемога. І свято будемо вірити в те, що в скорому часі ми всі почуємо сигнал. Сигнал, на який ми всі, весь світ, на який з нетерпінням чекає. Це буде сигнал нашої перемоги. Все буде Україна. Але ворогові ніхто ніколи цього не простить, не пробачить і не забуде.